Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Вже там за пару днів у нас новий рік. Погодка просто нереальна. Сьогодні плюс десять передають, і я на кризі. Поїхав сьогодні в затоку Дніпра, як я вам розповідав, де минулого року я ловив величезних карасів. І що ви думаєте? Нема там льоду, два сантиметри, навіть неможливо вийти. Я кинув камінь, він відразу пробив ту кригу і думаю, ні, це стрьомна тема. І приїхав на те саме місце, де минулого разу я рибалив, ловив йоршиків. Тим паче ви всі так кричали: йоршики, це така смачна юшка, буде, щоб відео у Каті на каналі було. І я вирішив поїхати. Ціль наша незмінна – це піймати коропа або карася зимового. Ну, якщо будуть клювати йоршики, то будете у Каті на каналі вже бачити царську юшку з йоршиків. Тому не гаємо часу, беремо нашу камеру, швиденько пробіжимося по луночкам, побачимо, чи є риба, і будемо пробувати ловити. Все, снасті всі ті самі, нічого такого. Ківок, одна вудка з боковим ківком, я купив пару тяжких мормишок, балалаєчка маленька, мотиль і вперед.
Так, першим ділом, друзі, хочу загодувати луночки трішечки нашою макухою. Отак в луночку кидаємо, бовтаємо, і вона, о, отак, щоб пил цей розм'як і почне опускатися на дно. Отак, пару луночок, я думаю, буде норм. О, небагато, щоб він тільки дав якусь муть, пил і рибка збиралася.
Друзі, карась таки не хоче клювати. Прийшов такий коряжник і в камеру думав, тут може карась буде. Карася тут також немає, ні коропа, ні карася не бачив, але бачив окуня. І окуня досить немало. Десь десяток бачив. І тільки закинув, хоп, сразу є покльовочка.
Ось такого окушочка вальнув. Бачите, який. Що ви думаєте, на юшку наловлю чи ні? Це вже хоч на рибу схоже. Ось такі окушочки клюють. Дивіться по оснастці. Це звичайна моя така карасьова мормишка. Я карася на неї ловлю і пучок мотиля. Ось так.
Жилка та, що була нуль перша. І вперед. О, це вже трофей сьогоднішній. Дивіться, який горбач. Прикольний. А ну, о, плавнічок, дивіться, який гарний. Ну, це вже трофей. Бачите, і клює просто з закиду. Це вже четвертий. Катя сказала, юшку не хоче варити з окунів, тому я всіх буду випускати. Так, чотири штуки з тієї лунки витащив, прийшов на нову. А тут я камеру пускав, теж був окунь, дивіться, скільки я навитягував. Тут це прям в корягах, бачите? Прям коряги, і в корягах тут на флетики ловили і позалишали свої флети. А ми зараз спробуємо з цієї лунки окунька піймати.
Ну, цього треба засняти вам. Це ще більше. Дивіться, там це п'ять, одного випустив шість, і там чотири, десять. десять штук за півгодини. Ну, це гарний.
Дивіться, які гарнюльки. Ай, ой-ой-ой, які полосатики. Ну, це вже треба п'ять штук треба випускати. Дивіться, який гарний. Чим більший пучок мотиля, тим, тим більше рибка клює.
Так, друзі. Минулого разу у нас була йоршова риболовля, а цього разу окуньова. Вон окуньки клюють один за одним. Просто навалив, це вже чотирнадцять штук я піймав. чотирнадцять штук там за хвилин сорок. Я вважаю, що це дуже непогано. Там, де я зранку їздив на затон Дніпра, там діди сидять, кажуть, що по три, по п'ять йоршиків вони ловлять за день. І, каже, забирають всю рибу, навіть не випускають цих малишей. А за такого окуня вони б, мабуть, там дрались на вудках, як на шпагах. Тому я думаю, що це дуже-дуже непогано. Враховуючи те, що міжсезоння, крига, бачите, хотів все-таки коропа карася, ну, ще не час. Я думаю, що я обов'язково половлю і коропа, і карася, і все вам це знімлю, покажу, щоб ви разом зі мною відчули цю рибалку. На вісу тримав. Зараз будемо бачити. Запросили мене в Черкаси. Ну, бачите, у нас так, три дня мороз і пішла знову відлига. Сьогодні вже десь плюс п'ять, плюс шість. Бачите, вже клює. Плюс п'ять, плюс шість. І крига вже така крихка, не плотна. Десь п'ять сантиметрів, а є такі місця, що просто з одного удару пробивається. Так він ще тримає, не тріщить, а там, де я був зранку, то там тріщить. Бачите, розповідаю вам і проморгав клювання.
Там крига тріщить, а там, де я ловив карася, то там взагалі два, два сантиметри. О, дивіться, який сразу красень. Бачите, п'ятнадцятий. Я думаю, що до двадцятки можна дійти і збиратися додому. І збиратися додому. Карася, коропа не знайшли. Ну, так воно й буде, що ти зробиш? Нічого не поробиш. Така вона риболовля. Бачите, літом тут короп клює, вон снасті обірвані є, а взимку його тут нема. Обійшов всі коряшки і там його немає. Зато полосатий клює просто один за одним. Бачите, як жадібно з'їдає всього мотиля. І отак мотиля побільше, там чотири-п'ять штучок і гарний розмір. Ці такі вже навіть в юшку би пішли аж бігом. Якщо б Катя сказала, що вона приготує з них юшку, я б набрав би домой. Вона не хоче з ними мудохкатися. Ви забираєте таку рибу додому чи ні? Ану, розкажіть мені таке питання. Обов'язково пишіть в коментарях, яку рибу ви всю забираєте, так як оце я був на Дніпрі, діди забирають, чи все ж таки намагаєтесь забирати якусь рибу вже таку суттєву в розмірах. Зараз ще заліземо туди на корягу. Там же лід сам по собі розтанув і є такі вже кратери невеликі. Тому що дерева в воді, е- кисень, воно гниє. І я бачу просто лунку, коли прорубав, бульки такі підіймаються. І оці бульки або ручейки підводні, вони вже вимили там дірочки. І зараз прям спробуємо, щоб не довбати нічого, в цю дірочку кинуть. Буде щось клювати чи ні. Бачите, один просто за одним отакі окунці. Я так, може, літом також прийду і на спінінг ловити, не тільки на коропові снасті. Бачите, виходить в мене трішки ловить хижака. О, тут уже є. Дивіться. Бачите, я не встигаю закидати. Ось просто вам в прямому ефірі валю один за одним. Дуже крута, класна локація. Риби вдосталь. Рибка ловиться. Я думаю, що іще й половимо ми і карася, і коропа тут.
Коли знайдемо його. <laughs> Чуть вудку не вкрав, блядь. Я налаштовував камеру вам поближче поставити і чуть не вкрав вудку, гад. Схопив уже в лунці. <laughs> Так, хочу вам крупним планом познімати тут луночку, щоб ви отримали задоволення. Побачимо зараз. Бачите, трохи лески навіть скрутив. О, була покльовка вже. Так, отак треба трошки оп, щоб кивочок під вагою мормишки трошки нахилився. Ось так, бачите? І вже клює. Є. О, <laughs> гарні розміри пішли, я вам хочу сказати. Гарні розміри. Класний окуньочок. Тут мені хлопець розповідав, що був дід сюди приїхав, хотів половити суто окуня. Цілий день він проходив, цілий день. Спеціально на окуня. І піймав одного окунця і все. А ви бачите, в мене виходить його тут набомбить. Минулого разу три штучки я піймав і йоршиків штук тридцять. А цього разу суто окуньочки і дуже гарний кльов валять просто як скажені. Дивіться. Раз і є. Сві-, свіженького мотиля. Раз і пішов. Задоволення вам просто не можу передати. Дуже круто. О, зійшов. Це був непоганий розмір. Це був розмір непоганий. Так, це у нас тут уже три, шість, сім, чотирнадцять, двадцять один вже є. двадцять один. І бачите, він клює. Давайте до тридцятки тоді дійдемо. Мені вже самому не хочеться уїжджати. Дуже круто. Клює риба. Задоволення неймовірне. О, бачите, що все. Мотиля підбило. А, нема його. І все. Так, друзі, лізу на корягу. Тут лід вже все. Тут він уже закінчується. Тому що я вам кажу, вона полонка, це вже природня. О, він вже тріщить. От зараз спробуємо прям ось так. О, глибина приблизно така сама всюду.
І бурлить піді мною. Стрьомно. Тут немає його, бачите, не хоче. Як у нас там вали. Здавалось б, да? десять метрів в сторону. І вже риби тут немає. Бачите, мормишка такий універсальний, універсальна така снасть. Можна і карася піймати, і коропа, і йоршиків, і окунців. Всю білу рибу також. І білу, і хижака. Ну, тут її немає. Все, йдемо туди назад. Долавлюємо, вже вирішили до тридцятка окунів і збираємося додому. Немає, тут її. О, ще й такі умови екстремальні, ну його в баню. Давайте цих випустимо, щоб вони живенькі були. О, туди їх, полосатиків. Що їм не буде тут за пару хвилин. Бачите, кльов який скажений, всі живенькі на льду. Бачите, раз. І все. І, і немає. Так, ловимо. Це у нас було двадцять один. двадцять один. Давайте спробуємо до тридцятки і збираємося. Що, поїхали? Буде чи не буде клювати? Ой, так як клював. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Може вже і не так не клювати. Я вже тут собі накрутив, що ми тридцять штук піймаємо. Поки що двадцять один. Ні, клює, <laughs> дивіться. Просто суперська рибалка. У мене такого кльову ще не було. Якось ми їздили з Катєю е, до Галянка Чернігів. Ну, там щось трошки таке подібне було, але все одно. Там так швидко ніколи, там так не клювала швидко риба, як тут. Дивіться. Я не встигаю її просто опускати.
Дуже би хотілося, звісно, щоб якийсь трофей увалив. Дуже би хотілося якусь, якусь трофейну рибу піймати. Но поки що нам це не вдається. Чого страшного. Буде і на нашій вулиці свято. І піймаємо ми гарних карасей чи коропів. Щось ми піймаємо. Може, в Черкаси поїдемо спеціально, щоб половити карася і карпа. Тим паче хлопці мене запрошували. Чого б і ні.
Тому обов'язково підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відосами, щоб не пропустити круті риболовлі.
Так, і вітерець. Ой, зійшов. Вітерець наче дуть. Так, тихенько. Блін, та що таке? Сходи. Проводочку, будь ласка. Раз. В проводочку сразу. Хоп, і є.
Так, друзі, знімав вам півгодини, не було звуку, сів мікрофон, повністю вирубився. Ну, все одно я лишив це, щоб ви з музичкою подивилися, як валив окунь один за одним. І загалом дивіться, скільки я ще піймав. двадцять один був до цього. І давайте. Так, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять п'ять штук. Друзі, за годину часу тридцять п'ять окунів. Це просто щось неймовірне. Давайте швиденько їх випускаємо. Хай йдуть додому. О, бачите, всі живенькі, всі втікли. Ну там ви бачили мотиль. Викидаємо їм його за те, що вони в нас клювали, на наживочку. І хай далі собі їдять і розмножуються.
Ну що, ось така вийшла у нас крутезна риболовля. Опять без е, коропа, без карася. Зато навалили купу окунів. Такої роздачі окуня в мене ще ніколи не було. Я його ловив там пару разів в житті. Ну це просто щось неймовірне. Бажаю вам таких самих рибалок, як у мене, щоб у вас риба завжди клювала, трофейна риба, щоб ви завжди отримували задоволення від риболовлі. І до нових зустрічей, друзі. Пока. Підписуйтесь на канал, обов'язково, обов'язково ставте лайки. Слава Україні! До нових зустрічей!